Мишеня Тім говорить неправду. Сьогодні мама читає мишенятку Тіму книжку про Буратіно. Ой, ну він і брехунець, сміється Тім. Тому і ніс в нього довжелезний. Мама готує, а Тім розглядає в книжці картинки. Малюче мій, мий лапки, будемо вечеряти, говорить мама. А я вже помив, хитрує Тім. Йому не хочеться відриватися від книжки. Навіщо ти мене обманюєш? Говорить мама. Ти ж не мив лапки, поглянь сам, на них і пісок, і слід від крейди. Ти що, такий же брехунець, як Буратіно? Тім скосив очі, намагаючись поглянути на свій ніс. Уф, начебто не виріс, з полегшенням думає він. Після вечері мишенятко Тім трішки погрався, а потім прийшла мама. Час лягати спати. Одягай піжаму та йди чистити зубки. А коли ляжеш у ліжечко, я прийду і прочитаю тобі ще один розділ про Буратіно. Ану, покажи зубки, просить мама. Ой, Тіме, ти ж їх зовсім не чистив. Я не знайшов зубну щітку, говорить Тім. Не знайшов? Ну і ну. Я тільки-но була у ванній, щітка на своєму місці. Як не соромно брехати. Матуся дуже засмутилася. Вранці мама помітила, що зникла баночка з варенням. Тіме, ти не брав варення? Ні, не брав, пискнув Тім. А в самого вуса від варення липкі. Мишенятку Тіму соромно говорити неправду, але й признаватися не хочеться. Тіме, кричить мама, ти можеш мені пояснити, як баночка з-під варення потрапила у твоє ліжечко? Її приніс мій ведмедик, відповідає Тім і закриває очі від сорому. Він добре розуміє, що ця брехня зовсім не схожа на правду. Тіме, ну скільки разів тобі потрібно казати? Брехати негарно. По-перше, брешуть лише боягузи. По-друге, брехати просто безглуздо. Всі іноді помиляються, але потрібно визнавати свої помилки. Вибач, матусю, я більше не буду говорити неправду, обіцяє Тім.
Тіму стало радісно та весело, і він пішов погратися в садок. Татку, дивись, як швидко я вмію бігати, кричить Тім. Я можу обігнати навіть машину. Тато відклав газету і поглянув на сина. Тіме, не вихваляйся. Хвастощі не краще за брехню. Але тут у садок вийшла мама. Тіме, що ти наробив? Узяв і розбив скульптуру. Це ж бюст твого прадідуся. Мама дуже розлютилася. Все, тебе покарано. Марш у свою кімнату. Це не я, плаче Тім. Я її не зачіпав. Але мама не стала навіть слухати. Досить, мені надокучила твоя брехня. Через деякий час хтось постукав у двері. Це прийшла сусідка. Вибачте, сказала вона, мій малюк катався на велосипеді і розбив скульптуру у вашому садку. Сподіваюся, її можна склеїти. Мама і тато обійняли мишенятка Тіма. Вибач, що ми тобі не повірили, сказали вони. Але до цього ти дуже часто говорив неправду. Тепер розумієш, чому так погано брехати? Розумію, зітхнув Тім і лагідно притиснувся до матусі і татуся.